Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Ой, а ви чуєте ці звуки? Здається, до нас завітали гості. Це велика машина. А чому вона сигналить?
А сигналить тому, що з нею сталася аварія, і всі кубики, які вона везла діткам, розсипалися. А скільки ви бачите машин? Правильно, дітки, одну. А скільки кубиків? Багато. Кубики однакові чи різні за кольором? Так, різні за кольором. Потрібно покласти у машину всі кубики. Спочатку червоний кубик, потім синій і зелений. Дітки, а скільки червоних кубиків ми поклали в машину? Один. А синіх? Один. А зелених? Один.
Чуєте? Вже зовсім тихенько сигналить машина, бо вона задоволена, що ми допомогли скласти всі кубики. А тепер побудуємо з цих кубиків високу вежу.
Ми будемо ставити кубики один на один. Дітки, а скільки кубиків ми поставили? Правильно, багато. Вежа вийшла висока, але сумно вежі стояти одній. Я побудую поряд ще одну. А моя вежа теж висока? Ні, дітки, вона низька.
А зараз, дітки, ми вирушаємо у подорож на машині.
Ось ми й приїхали до лісу. А хто нас зустрічає? Давайте привітаємося з звірятами. А скільки тут звірів? Багато. А скільки зайчиків? Один. А лисичок? Одна. А скільки вовків? Один. А скільки ведмедів? Правильно, один. Один зайчик, одна лисичка, один вовк, один ведмідь, а разом їх багато. Подивіться, дітки, що у нас є. Повний кошик суничок. Давайте пригостимо звіряток. Кожному звірю потрібно дати одну суничку. Весело звірятам з вами. Дякують вони за гостинці і дарують чарівну скриньку. Хочете дізнатися, що там? У скриньці геометричні фігури круги. А скільки кругів? Правильно, багато. Дітки, а на що схожий круг? На сонечко, тарілку, монетку. А як ви вважаєте, круг може котитися? Так, круг може котитися, бо в нього немає куточків.
А зараз настав час повертатися додому. Сідаємо в машину і вирушаємо назад. Дітки, ви сьогодні молодці, дуже гарно попрацювали. А скажіть, чим ми сьогодні займались на занятті? Правильно, збирали кубики і будували з них високу вежу. Мандрували в лісі. А кого ми там зустріли? Правильно, ми зустріли багато диких тваринок і пригощали кожну однією суничкою. Дітки, а з якою геометричною фігурою ми з вами сьогодні познайомились? Правильно, з кругом. А скажіть, чи є у круга куточки?
Звичайно, немає. А чи може круг котитися? Так, круг може котитися, бо йому не заважають куточки. Молодці, дітки! Наше заняття добігло кінця. Я кажу вам до побачення, дітки, до нових зустрічей!